Життя – це шахова партія. Жорстка, безжальна, без права на помилку. Іноді ти граєш білими, іноді чорними. Буває, що тебе затискають у кут і здається, що будь-який хід лише погіршить ситуацію. Але зупинятися не можна. Мій перший хід був найболючішим. Я залишила рідну землю не тому, що хотіла, а тому, що не мала вибору. Довелося покинути дім, роботу, друзів у чужій країні, і я не знала правил цієї гри. Чи можна сподіватися на підтримку? Чи є місце для тих, хто слабший? Другий хід – створити інформаційний простір для тих, хто опинився в невідомості, для тих, кому важче, коли тіло не рухається, коли бюрократія здається лабіринтом без виходу, коли біль чужини затягує в безодню. Третій хід – волонтерство. Неможливо просто стояти осторонь, коли інші ламаються під тягарем цієї партії. Кожен день – це виклик, кожен рух – це боротьба за місце на цій дошці життя. Але я знаю одне: поки я роблю ходи, я існую, поки я борюся, я живу. А який хід ти зробив сьогодні?